Вітаю вас, діти! А послухайте на віршик. Мама, тато, дід, бабуся, всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка. В нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо запнуся. Мама, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я. Отака у нас сім'я. Діти, сьогодні, 15 травня, ми відзначаємо дуже гарне та чудове свято, яке називається День сім'ї. Тож ви можете привітати своїх матусь, татусів, сестричок, братиків, дідусь та бабусь з цим чудовим святом. Діти, а погляньте но, що ж це за будиночок? Мабуть, в ньому хтось живе? Так, у ньому живе сім'я. Погляньте, ось вони. Пропоную разом зі мною скласти розповідь про цю сім'ю. Я буду починати розповідь, а ви закінчуйте.
У будинку живе велика сім'я. Мама, тато і, вірно, діти. Донька грається з, звісно, лялькою, а синок з, так, машинкою. Тато ремонтує машину, а мама правильно готує їжу. Молодці, діти, гарно у нас вийшло. На картинці дуже дружна сім'я, і всі ваші сім'ї повинні бути дружними. Наша група – це теж велика сім'я. Діти, а скажіть, будь ласка, хто ж живе в нашому будиночку? Так, мама, тато, сестричка та братик. Молодці. А як це назвати одним словом? Вірно, це сім'я. Молодці, все уважно слухали. А мені вже наразі час. Тож до побачення та до нових зустрічей.